Вітаю усіх! Сьогодні у мене вареники зебра з вишнями. Для цього я взяла пів склянки сметани, можна любої жирності, дрібку солі і підсіяла муки. Муки всього пішло сто п'ятдесят грамів і ще плюс потім одну неповну столову ложку для підмішування. Замісила тісто із ста п'ятдесяти грамами борошна. Тепер то тісто я поділила на дві частини. До однієї дала столову ложку борошна і підмісила. До другої частини дала столову ложку какао. Ось в мене вийшло два тіста. Тепер на підсипану поверхню кладу одне тісто і розтачую його в тонкий пласт. Чим тонші будуть пласти тіста, тим вужчі будуть смужки потім на варениках. Мені треба було тонше ще розтачувати. Тепер одне тісто водою смащую і кладу на нього друге тісто. Треба перейтися добре ще тачалкою, щоб воно одне другого вчепилося, і тоді скрутити у жгутик. Жгутик добре прищепнути.
І тепер отой жгут нарізати маленькими кусочками, які ми потім будемо перетворювати у кружечки. Ось так я нарізала, а тепер кожну частинку розтачую тачалкою. Пласт. Для цього, для начинки я взяла вишні із власного соку з банки і по три-чотири вишні клала на один вареник. Ось такі в мене виходять вареники. Треба було, казала я вже, тонше розтачувати тісто, то було б більше смужок і вони були б вужчі. Але все одно, якщо навіть для дітей, їм дуже подобаються ось такі кольорові вареники. Потім я їх закинула в киплячу воду, поварила кілька хвилин, щоб вони сплили на поверхню, вийняла з води і в миску із маслом їх висипала. Ось цієї кількості в мене вийшло ось стільки вареників. Їх можна їсти із любим якимсь солодким соусом, так як от у мене сливовий солодкий соус, або із згущенкою, чи навіть найпростіше посипати цукром. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!